Після підписання акту визначення індивідуальних потреб всіма сторонами в кабінеті кейс-менеджера з'являється новий документ «Індивідуальний план», який потребує створення. Для перегляду деталей натискаємо кнопочку «Переглянути». І ми бачимо, що у нас уже на сторінці даної справи з'явився акт визначення індивідуальних потреб в друкованій формі і з'явилася вкладка для створення індивідуального плану. Переходимо в створення індивідуального плану. Бачимо, що у нас вказаний тип послуги, вказаний тип документа для друкованої форми, план соціального супроводу, класифікація випадку простий, це все перетягнулося з попередніх висновків, з попередніх документів. Нам потрібно визначити тільки тривалість надання соціальної послуги. Нехай тривалість надання соціальної послуги буде з двадцять першого червня і буде продовжуватися два-три місяці. Нехай обираємо дату завершення двадцять третє серпня, послуга буде надаватися два місяці. Наступним блоком у нас іде загальна інформація про членів родини або про особу, якій буде надаватись послуга. Ці дані також переносяться з попередніх документів. І четвертий блок – план соціального супроводу родини. Тут ми вже можемо обирати ті дії, які потрібно виконати для реалізації супроводу сім'ї або особи. Ми можемо обрати те, що ми вважаємо за потрібне: оформлення документів для отримання державної допомоги, організація ремонту житла, юридичне консультування, захист житлових або майнових прав дитини, догляд вдома, підбір наставника, налагодження емоційних контактів, інтеграція в громаду. Тобто ті пункти, які ви вважаєте за потрібне додати до плану надання послуги, ви їх додаєте. Наступним кроком ми створюємо захід, який також буде одним із кроків виконання в ході надання соціальної послуги. Основний захід, нехай ми оберемо відвідування отримувача послуги за місцем проживання або перебування. Вказуємо заходи, які необхідні для досягнення результату. Це поле не є обов'язковим, ми можемо щось вносити сюди, щось можемо не вписувати. Обираємо обов'язково дату і час початку цієї, надання цієї послуги, виконання цього заходу. Нехай ми обираємо дату початку двадцять четверте червня, дата завершення двадцять п'яте червня, доби має вистачити на те, щоб виконати е, цю роботу. Які мають бути очікувані результати, ми маємо обов'язково прописати.
І якщо ми вказуємо е, якісь коментарі, ми їх можемо вказати в примітку. Наступним кроком, після того, як ми вкажемо примітку, наступним кроком ми обираємо відповідальних за виконання цього заходу. В першу чергу, відповідальним за виконання цього заходу є сам отримувач соціальної послуги. Коли ми вносимо прізвище, ім'я по батькові особи, і ми хочемо зазначити, що це отримувач, ми ставимо відповідну позначку ліворуч від поля прізвища. Під словом «отримувач» вводимо прізвище, ім'я по батькові отримувача. І далі ми можемо додавати інших осіб, які відповідальні за виконання саме цього заходу. Це може бути соціальний працівник, це може бути працівник лікарні, це може бути е, хтось із членів родини. Тобто е, цю особу ми вказуємо в наступному рядку особу або осіб. Якщо у нас не поставлена позначка, що це отримувач соціальної послуги, особи, відповідальні за виконання заходу, переносяться в розділ «Залучені спеціалісти». І тут, в розділі «Залучені спеціалісти», ми маємо вказати контактні дані та посаду і місце роботи відповідальної особи. Вказати тип спеціаліста, ми обираємо інші спеціалісти, і додати коментарі, якщо потрібно, якщо є така необхідність. Далі ми вказуємо, що з планом надання соціальної послуги, з індивідуальним планом ознайомились і погодили його отримувачі соціальних послуг. Якщо отримувачем є дитина, тоді такий план мають погодити батьки або батько, або матір. Якщо отримувачем є дитина, ми так само маємо вказати тут, що це член сім'ї дитина. Якщо отримувач повнолітня особа, ми вказуємо, що позначку біля поля «Я отримав план соціальної особи». Зберігаємо зміни, переглядаємо, що ми отримали. Зміни збережено, помилок не знайдено у заповненні нашого акту. Тепер можемо переглянути і підписати. Переглядаємо. Переглядаємо друковану форму плану соціального супроводу. Якщо погоджуємося з нею, накладаємо свій електронний цифровий підпис.
Бачимо фахівця, який здійснює соціальний супровід. Все у нас вказано. І накладаємо свій електронний цифровий підпис. Обираємо файл ключа, обираємо установу, яка нам видала КЕП, вводимо пароль. Якщо зазначений неправильний пароль або обраний неправильний файл ключа, у нас з'являється помилка про те, що ми допустились неточності при введенні ключа, при зазначенні ключа електронного підпису. Все, документ підписано. Можемо знову переглянути друковану форму документу і повертаємося до головної сторінки справи. Бачимо, що у нас статус уже змінився на «Очікую погодження», документ індивідуальний план.